Я ZGA, зоомагазин, Одесса, точка А, минус 500. У меня стал вопрос по работе с возражениями клиентов, потому что очень часто происходит то, что приходят жаловаться, что у вас дороже, и персонал при поднятии цены, вот то, что вы дали задание поднять на 10%, я сразу ее подняла цену, и сразу все стали в панику о том, что все, мы потеряем всех клиентов. Я говорю, во-первых, если вы так будете в перепуге встречать клиентов, что сейчас они скажут, что у вас дорого, то есть они по-любому уйдут. То есть внешний вид, то есть должен быть уверенный у продавца. Плюс второй момент, что продумайте, помимо того, что вы же работаете с клиентом, вы лучше его знаете. Продумайте, помимо того, что у нас качественно и все остальное, они работают, я с ними не работаю по зоомагазину.
По-перше, з якого переляку клієнти приходять, щоб пожалуватись, що у вас великі ціни? Якщо вони до вас повертаються, то вони повертаються купляти, а не жалуватися. Ну так і продавайте. Навіщо їм жалуватися на вас, якщо вони вами не задоволені, вони вже пішли десь купили. Але ж вони чомусь до вас ідуть. Тому серйозно, ви вважаєте, що клієнт попреться до вас просто пожалуватись і піти? І вже делать нехер, що ли? Це перше. Друге, ви правильно кажете, що тут позиція. Ви про це звідкіля знаєте, що клієнти приходять жалуватися. Вам же ж ваші продавці розказали. Ну правильно. Ну так продавець побачив, що ви підняли ціни, вирішив, що зараз всі будуть незадоволені, і вам дає підтвердження своїй правоті. Бо далі людині цікаво тільки, от вам, ви пішли в навчання, вам близькі люди сказали, ти дебіл, ніхіра, з тебе просто гроші викачають і все. І далі ви хоч усріться, що не будете показувати, вони не те, що вам поганого бажають, але вони хочуть залишити правими. Вони без кінця, вони хочуть почути тепер від вас, що дійсно вам не треба було йти в навчання. Вони такі, о, я ж тобі казав. От вони тільки цього чекають. Їм не треба ваше розбагатіння. Так і продавцю тепер не треба, щоб щось сталося, щоб продавався товар. Йому треба доказати, що він був правий. А проблеми там багато. Починається з того, коли власник каже, ну ви ж клієнта краще знаєте, ви і робіть, це пиздець. Серйозно? На вашому рівні з оцей ваший мінус 500 він знає краще, так вашому бізнесу просто хана. От коли у вас будуть старші, от яких ви вчора бачили з Анною, які заробляють по 5 тисяч доларів, Тоді ці старші будуть знати краще клієнта, чим умовний менеджер. Тоді ви вже можете не знати. Хоча, незважаючи, що в мене такі професіонали, що я продовжую брати особисту групу, щоб розуміти аватар. Бо це мій бізнес. Бо це моя програма. При всіх геніальностях і Анни, і всіх інших людей. Розумієте?
Так.
А ви вже іще в мінусі, а вже кажете, що у вас якийсь сраний продавець краще знає клієнта. Та він нічого не знає. Розумієте, він зовсім нічого не знає. А хто його вчив? Щоб він знав. Ну, звідкіля йому знати? От проблема. Бачите? А не в тому, що вони кажуть. Проблема в тому, що в них нема тренінгів. Проблема в тому, що власник не знає, як ці тренінги проводити. Не знає їх з практичної сторони. Бо вам розкажуть в модулі 6, я й розкажу, що таке техніки продажу. Чекайте їх, але ж подивіться, зайдіть на сайт, подивіться, скільки тренінгів по продажам створено.
Багато.
Мною. Тому, як би в мене не були професіонали, я краще за них в продажах розбираюсь. В схемах, в системах, в техніках. Да, вони вже краще знають практичні нюанси, бо я туди давно не занурювався. Але в цілому я знаю. Ви в малому бізнесі нічого не побудуєте, не пропустивши через себе, не ставши кращим в різних напрямках. Ну як кращим? Не максимально по п'ятибальній шкалі на 5, а хоча б на 4 з мінусом. Тоді ви підтягнете нових, до речі, ваших продавців лікує тільки одне – звільнення.
Так.
Але щоб його звільняти, треба спочатку розписати, розкласти кожного продавця по показникам, скільки він обслуговує клієнтів, з якою конверсією він закриває в продаж, з яким середнім чеком, порівняти з іншим, з другим, з третім. А скільки у вас в зміні продавців?
Один.
А як ви його порівнювати будете?
З другою зміною.
А друга зміна просто не та погода була. Як ви порівняєте? Ви повинні порівнювати, коли вони поруч стоять і по черзі обслуговують. Тоді ви бачите, хто як обслуговує. Розумієте? От коли ви це робите, ви порівнюєте. Якщо ви порівняли, ви відцифрували показники, знову повертаємося, відцифрували, що є. Бо коли ви візьмете новенького, ви йому чому будете вчити? Ну ти ж краще знаєш, іди там якось розберись, да? Судя по вашій відповіді попередній, так і буде. Чи його той навчить, який вже бузу включив?
А хто його навчить? Ну от дивіться, ви берете нового, да, ставите, а хто його вчити буде?
Спочатку я буду навчатися.
Так спочатку візьміть помічників. Це перше. Друге. Станьте за прилавок, якщо вирішили магазин відкрити. І стійте там місяць. Поки не пропустивши через себе все те, що тут можна стосовно продажів взнати, вивчити, не впроваджуючи разом з помічниками, не побачите, хто із них шарить. Тільки такий спосіб є в малому і середньому бізнесі. Це всіх стосується. Так само стати в таргетинг разом з помічниками, тільки не з тими самими. І там подивитись, у кого виходить, і його там залишити. Зрозумійте, ви нічого не зробите в вашому бізнесі, поки ви не зрозумієте, що основа вашого бізнесу – це продажі. Продажі – це лідогенерація, це як ви створюєте потік лідів, лідоконвертація, як ви їх обробляєте в клієнт, монетизуєте той, хто купив, і потім робота з базою, аккаунт-менеджмент. Це ваша кров. Це те, що веде вас до прибутку. Все інше отут навколо крутиться і вас забезпечує. Найм забезпечує, логістика ваша забезпечує, може, у когось виробництво забезпечує, бухгалтерія забезпечує, фінансова політика. Це все забезпечує. А гроші приносить тільки це. А в цьому є три відділи, розумієте? Три, а не один, не продавець. Там сидить відділ, який створює потік лідів в ваш магазин. Вам це треба зрозуміти. І тоді ви будете знаходити потік бажаючих замовити щось, їх буде обробляти в онлайні хтось, і ви будете туди відсилати. Розумієте?
Так.
І все. А потім буде ваша база, яка вас купила. Ви з нею будете працювати, створюючи для неї внутрішній маркетинг. Щоб вони хотіли до вас звертатись знову і знову. Не тільки за тим самим, а за чимось новим. От і вся робота. А то, що ви розповідаєте, то 90-ті. На базарі. Найняли тітку. Ну ти ж якось розбираєшся, була в продажах. Ну стій, продавай. За прилавком. В палатки. Підійшли. По чому? По том. А тут приходь, каже, що в тебе дорожче? Ай-яй-яй, підемо по базару шукати, де дешевше.
В точку, <laughs> прям в точку. Иду валять старое и строить новое.